Знаєте, вже стільки було прямих і непрямих плювків з боку Кремля у сторону Сполучених Штатів Америки, що вже й у сліпого мали би відкритися очі, що Путін не налаштований на мир, а налаштований на подальшу ескалацію. І ця ескалація йому потрібна виключно для того, щоб добитися, врешті-решт, капітуляційних е, умов для України. Тобто вони абсолютно у діалозі з Сполученими Штатами Америки не налаштовані на конструктив. З іншої сторони, що я спостерігаю, Білий дім чомусь вважає, що різкі рухи по відношенню до Росії, наприклад, як серйозне дієве посилення санкцій, не будуть сприяти діалогу. Ну так не працює. Насправді це хибна, на мій погляд, логіка, тому що Кремль сприймає мову сили. От ви бачили, як Путін е, сприймав інформацію про можливе надання ракет «Томагавк» Україні. Ще навіть ні, рішення не було прийнято, Путін сам ініціював телефонну розмову з Трампом, щоб договоритися, щоб цього не було. І зараз фактично процеси поставлені на паузу. Ті санкції, які були введені проти енергетичних компаній, це маленький плюс, можна сказати, маленький крок, але він не є достатнім для того, щоб Росія відчула справжній санкційний тиск. Сполучені Штати Америки можуть це зробити. Тим більше у взаємодії, і готовність Європа вже висловлює це робити у взаємодії з європейськими партнерами. Але чомусь, до речі, у Сенаті також лежить пилом, припадає законопроект про введення мит е, союзників.
Грема Блюменталя п'ятсот відсотків мит, так?
Так, Так, е, союзників, які допомагають Росії ресурсно, скажімо так, фінансувати війну. Але ж е, фактично Білий дім ці всі процеси поставив на паузу до моменту, значить, розмови там у очному форматі Путіна і Трампа. А якщо цей е, формат буде актуальний через півроку, що ще півроку чекати і спостерігати за тим, як вбивають мирних українців і дітей? Ну, тобто, я вважаю все-таки, що на даному етапі Сполучені Штати Америки мали би більш жорсткіші кроки зробити по відношенню до Росії, бо саме цю мову може зрозуміти Кремль. І мені здається, от хибність підходу дипломатичного з боку е, Трампа полягає в тому, що він ще продовжує вірити в тому, що з Путіним можна щось конструктивно домовитися.
Угу.
Не можна. Це людина, яка налаштована на геноцид і на терор, щоб добиватися своїх імперських цілей і може зреагувати тільки на протидію у вигляді також сильних е, інструментів тиску, а не задобрювання якихось, знаєте, заяв.
Угу.
Він, до речі, на слова не діє не, і не реагує. Він буде реагувати тільки на конкретні справи, на конкретні кроки.